Ви, їбать, що, вообще там, короче, вам кукушку не жалко, вона вас давно уїхала, і ви навіть догнати її не хочете, чи що? А вас особисто не дістало ці постійні розмови, інтерв'ю з розряду, скільки має чоловік заробляти, щоб ти з ним зустрічалася, і це вся херня. Але не, нема такого питання, воно просто не фігурує тут, скільки ти хочеш, щоб у твого чоловіка було вільного часу на тебе. Дівчата просто як будто би не розуміють, що навіть там п'ять тисяч доларів, десять, п'ятнадцять, двадцять в місяць, чим більше ти заробляєш, тим більше ти втягнутий в якісь проекти, тим менше в тебе вільного часу. Навіть якщо це пасивний заробіток, його все рівно треба контролити, це в кубки, в кучі, щоб воно не розсипалось, не розпалось. І вони як начебто не розуміють, що гроші та грошима, але стосунки будуються не тільки на бабках, коротше. Там ще і турбота, і взаємоповага, і час, проведений разом. Понімаєте, ви, ви дівчата, от які там на, на бабках помішані, по-перше, нема стільки пацанов. Дивіться, це я вам кажу, я, я, я і в списку Forbes, поняли? І от я вам кажу, як людина, яка хоч трошечки щось там заробила в житті, якщо чувак реально в роботі до хіра зарабатує, по-перше, ви у нього будете не, не то, що на третьому, на двадцять п'ятому плані, а, у нього не то, що, у нього не то, що не буде бажання з вами проводити час разом, у нього не буде просто часу, щоб проводити його з вами. А якщо в нього і буде з'являтися вільний час, він все рівно буде сидіти ще напряжений і переживати за ті всі ситуації, які у нього відбуваються. Тобто великі гроші – це майже завжди великий стрес. Дуже мало кому вдається там вообще спокійно, ровно на розслабоні заявляти. Це я ще кажу як людина, у якої, до речі, весь заробіток онлайн в телефоні, і я особливо не парюсь ні за які офіси, ні за що, зрозуміло. І то мені на вечір треба дві години, щоб просто заспокоїтися, відійти від роботи. Хоча я і так, типу, спокійно живу в зрівнянні там з більшістю людей. Слава Богу цьому. І мені хочеться, щоб зародилась нова культура, розуміння того, що у нас є якийсь там баланс і взаємоповаги, і відношення. Оце ж ви бачили, як у них підпитають, типу, бідний, но вірний, чи багатий, но ізміняв. Вони кажуть, багатий, но ізміняв. Ви, ви хоч уявляєте, яка це психологічна травма всю цю жизнь жить? Блядь, що ж ви з собою робите? Я не можу цього зрозуміти. Давайте в коментах зберемося нормальні дівчата, нормальні пацани, кончені дівчата і кончені пацани, і устроїмо заміси зарубу взагалі, розберемося, що нам з цим всім робити, бо так не годиться. У мене у друзів вже дітей ні у кого немає. І у мене немає, мені тридцять два роки, я не розумію, з ким сім'ю, коротше, строїть. Понім... Ми якесь потеряне покоління, оці там вісімдесят дев'ятий дев'яносто п'ятий, мені кажеться, ми, блядь, без дітей і помремо, поняли? Бо ми не можемо вообще сконнектитися, зрозуміти, як нам існувати. Якраз в наш час, в наш підлітковий вік ми попали на оці всі е, тіктоки, В К і так далі, з цією багатою жизнью і так далі. Ми на це все надивились, але ми ж не знаємо, які за цим проблеми, скільки там розводів, измен, скільки цих мажорів на всяких котиках закончили свою жизнь, скільки там сльоз, страдань і так далі. Я особисто знаю такі історії, що у подруг там був і Порше, і Феррарі, і Мерс на кожен день, і пентхаус, і так далі. Чоловік постійно ізміняв, нічого там хорошого нема. Сама з дитина зараз в селі де живе. Понимаєте? Бо це ненормально, що ми так всі сконцентрувались на бабках. Це дуже важливо. Поняли? Якийсь мінімум кожен має заробляти для того, щоб нормально існувати і ні в чому собі не відказувати, але не робити це центром всесвіту і головним в стосунках. Особливо якісь там планки ставить п'ятнадцять, двадцять, п'ятдесят тисяч доларів. Ви що гоніте? Ви ще скажіть шістсот тисяч чи півтора мільйона, як ця. Ну, коротше, ви поняли, хто.